Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! А в мене сьогодні нове питання для лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, що таке рефлекси. Що це за таке модне слово рефлекси?
Лікар Лікарчук. Привіт, діти! Дякую вам за запитання. Так ось відповідаю. Reflex – це реакція організму на подразнення. Розрізняють безумовні рефлекси, які закладені в нас від народження і діють до смерті. Наприклад, рефлекторне виділення слини на пошкодження сосочків язика. І умовні, які виникають протягом життя. І індивідуальні для кожного. Наприклад, виділення слини, коли дивишся на лимон. Швидку відповідь організму забезпечують рефлекторні дуги, шляхи проходження нервового імпульсу від ділянки, що сприймає подразнення, через центральну нервову систему до органу виконавця. Наприклад, звуження або розширення зіниці залежно від освітлення відбувається автоматично за допомогою рефлекторної дуги. Ха-ха, здається, я вас ще більше заплутав. <laughs> Безумовні рефлекси в нас закладені. Ми ковтаємо, моргаємо <laughs> тільки завдяки їм. А умовні – це які ми отримали при житті. Наприклад, розпізнавання їжі за запахом, мовлення, хода, різні трудові дії. Ну, а на сьогодні все. І я чекаю нових запитань. До побачення, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.